Привіт! Сьогодні ми говоримо про дуже складний, але не менш цікавий іспит, який називається CAE – Cambridge Exam C1 Level.
Які стратегії ти рекомендуєш для психологічної підготовки учня?
Насправді, немає прям стратегії в психологічній підготовці учня. Ну, особисто я їх так не виділяю. Якщо учень прийшов до тебе з запитом, що я хочу здати іспит CAE, тобто він, значить, вже, в принципі, собі розуміє, що йому потрібен цей іспит. Єдине, що може зробити вчитель в даній ситуації, це просто підбадьорити учня, показати його сильні сторони, так, тому що є якісь і такі прогалини, так, але не треба на них концентрувати свою увагу. Підбадьорити учня, говоріть, що вау, клас, дивися, в тебе є такі сильні сторони, так, їх треба ще більше розвити, але давай не будемо забувати про якісь твої гепи, так. Потім обов'язково потрібно мотивувати учнів, тому що зазвичай підготовка до іспиту, вона займає деякий час, це там не пів місяця, навіть не місяць, деякі готуються і півроку, і 4 місяці. І дуже часто буває так, що на півшляху учень ловить якусь таку дизмотивацію. Іноді це може бути навіть через вчителя, тому що нудно, тому що не цікаво, тому що просто сухий матеріал, книжки, підручники і нічого цікавого. І учень такий, да ну якось вже іспит не хочеться здавати. Завжди потрібно мотивувати, завжди потрібно звертатися до тої першої цілі, яку ви обговорите на першому уроці. До речі, про цілі і як проходить пробний урок, незалежності, чи це CAE, чи просто звичайні уроки, в мене було в попередньому відео, тому обов'язково подивися його, а ще не забудься підписатися, тому що в майбутньому вийде ще суперкласні відео, які ти не маєш пропустити. З приводу мотивації, це класно працює, тому що от в мене є живий приклад дівчинки, яка паралельно навчається в університеті, велетенське навантаження, і університет, і іспит, все на світі. І в моменті вона просто така, може відмінимо заняття, а може перенесемо заняття. І тоді включається вчитель-психолог. А чому так? А що відбувається? Ми докопуємося до суті, що великий стрес, велике навантаження, і намагаємося, можливо, десь трошки полегшити сам темп. Можливо, сконцентруватися на більш таких темах і частинах в іспиті, які учню заходять легше, щоб його більше ще не травмувати і ще більше йому такої напруги не дати. А потім, коли учень трошки видихнув, ми повертаємося вже до того, що було не дуже таким класним, так, і продовжуємо далі.
Як ти радиш тренувати таймінг і зменшувати хвилювання на іспиті?
З приводу таймінгу. Таймінг – це надважлива річ на цьому іспиті, тому що, як я вже говорила раніше, кожна частина має свій час. Тобто відведену кількість хвилин, годин, яка йде на це. З приводу тренування reading, та банально, просто заводиш собі на таймеру, на телефоні, де завгодно таймер, <laughs> відповідно до стандарту, який прописаний в іспиті. Ну і все. І намагаєшся з кожним разом зробити швидше, швидше, швидше за допомогою різних технік і стратегій в читанні. А стосовно, наприклад, письма, я не дозволяю писати на комп'ютері, тому що дуже багато учнів здають іспит і пишуть writing від руки. Тому мої учні завжди пишуть від руки, тому що друкувати на комп'ютері, на телефоні – це робити собі таку ведмежу послугу, бо там є і виправлення, там є і автоматичні якісь такі підказки, так? Тому цього робити не потрібно. Ми завжди пишемо від руки, завжди також контролюємо час на таймері. Стосовно speaking у. А тут, коли я говорила про симуляцію, я завжди завожу таймер під кожну частину. Під кожну частину в speaking у є таймер, на якому показується час, учень його бачить, і в моменті своєї розмови він на неї дивиться і розподіляє свою мову таким чином, щоб вкластися в саме цей таймінг. Тобто, якщо ти почнеш говорити, відповідати на запитання і не дійдеш до кінцевого результату, не даси повністю закриту відповідь, ну, питання буде не розкрите, питання буде не завершене, а час вже завершився. Тому дуже важливо розвивати ось цей свій темп мовлення і розставляти пріоритети і акценти в своєму мовленні.
І які найпоширеніші помилки викладачів при підготовці до CAE?
Деякі вчителі, особливо коли лише починають свій шлях на підготовці учнів до CAE, роблять урок дуже нудним. Якщо це іспит, значить має бути структура, значить має бути сухість, значить має бути все як в школі або в університеті. Ні, не має цього бути, потрібно робити урок яскравим, енергійним і не дати заснути учню, коли він робить оці от типові завдання і натреновує себе саме на іспит.
Навіть тут можна дозволяти собі і посміятися, можна дозволяти собі обговорити якусь тупу історію. Нічого страшного немає в цьому. Мозок має трошки відпочивати, мозку потрібно давати якийсь такий передих. Яка ще основна помилка вчителів? Одна з помилок вчителів – це вивчення лише граматики. Типу, іспит побудований лише на граматиці. Якщо ти вивчиш всю граматичну базу, ти здаси іспит. Та ні, не буде цього. Якщо ти вивчиш всю граматичну базу, окей, класно, ти будеш супер граматично зарядженим, але навіть в тому самому спікінгу дуже важлива енергія, дуже важлива подача, дуже важливий темп, дуже важливо, яка ти взагалі людина, чи ти сторонньо обізнаний, чи ні. Тому, щоб уникнути помилки цієї сухості, вчителю потрібно всебічно також розвивати свого учня і говорити йому про те, що окей, давай, подивися якісь новини, подивися якісь фільми, якісь серіали, це все тобі допоможе бути відкритим на іспиті, не хвилюватися. А не хвилюватися – це наступна помилка всіх вчителів. Мабуть, не всіх, але більшості. Коли налаштовують учня на те, що це, ну, капець як страшно, і якщо він не здасть іспит, то все, кінець світу. Не можна цього робити. Від самого знайомства з учнем потрібно говорити, що окей, так, це іспит, це якась офіційна подія, але нічого страшного в ній немає. Це не страшно, це не боляче, це твій досвід, і від того, як ви налаштуєте свого учня, буде залежати весь його шлях підготовки.
Твоя головна порада для викладачів, які готують студентів до цього іспиту?
Завжди будьте відкритими та об'єктивними. Не завищуйте знання учня, говоріть правду, говоріть чітко і оцінюйте знання учня впродовж цієї підготовки. Виставляйте оцінки, аналізуйте відповіді, давайте ґрунтовну відповідь на кожне питання учня. Можливо, ви цього не знаєте, окей, дізнайтеся, порадьтеся з колегами, це нормально. Головне, не приховуйте від учня якісь його прогалини, тому що потім буде важко. І потім учень прийде до вас і скаже, а ви мені не сказали, що тут так треба. Якщо навіть ви чогось не знаєте в підготовці до іспиту CAE, поставте кому, скажіть, я поговорю з колегами, я проконсультуюся, і ми повернемося до якогось там питання, яке цікавить вашого учня. Тому не брешіть, <laughs> будьте чесними, будьте відкритими і не забувайте, що іспит CAE – це не лише про структуру і серйозність, це про життя, Це про життєві події і це про спокій на іспиті. Тепер підписуйся на мій канал, став лайк і обов'язково слідкуй за наступними відео. І не забувай про попередню.